Всім привіт, дякую, що приєднались до мене. І так, ми сьогодні дуже-дуже швидко подивимось дві флешки. Це від торгової марки Silicon. Ось така от флешка на 32 ГБ. Вона підтримує технологію USB 3.0 та від торгової марки Kingston на 16 ГБ. Взяв собі ці дві флешки просто, от, щоб з цієї дивитися фільми, а це щоб була загрузочна. І так, давайте перейдемо дуже-дуже швидко до розпаковки. Зараз розірву тут коробочку. Давай, доставайся. Так, як воно тут? Отакое. Отака от флешка, в принципі. Який стандартний дизайн, самий обичний дизайн, чорна стандартна флешка. От. Це від торгової марки Silicon, а це зараз від Kingston покажу. Про флешки особо нема що розказувати, того що USB 3.0 є, вона зручна, з кармана не вилітає, якби, і все. Ну, а це від Kingston. DataTraveler. От. Как-то так. А як тут відкривається ця кришка? Це що странно. Так, ладно. Зараз за допомогою <laughs> USB, OTG подивимося, скільки нам тут дали місця. Зараз, може, розпізнає чи ні, на самом деле тяжко сказати. Ну, вроді як повинно. І так. Бажаєте змінити диск запису для промовчання? Окей. Зовнішня пам'ять USB. Скільки місця нам тут дається на Silicon? От бачите, Silicon 29,4 ГБ, а флешка на 32 ГБ. От, це від Silicon. Ну, я як-то так от показую. Дальше. Це я спеціально взяв телефон свій, щоб показати, наскільки місця йде. І підключу флешку від Kingston DataTraveler. Буду сюди закидувати Windows, точніше закину, і вона буде в мене лежати довго і нудно. А сюди буду фільми закидати. Окей. Міняємо, щоб пам'ять була на USB.
І дивимось, що ми бачимо. 14,6 з заявлених 16. Ну, я думаю, там десь 1,5 ГБ кудись дівається. Отака от флешка від торгової марки Kingston. От, на цьому я хотів би закінчити цей такий міні-огляд двох флешок. Надіюся, що вам це відео здалось корисним. Якщо воно для вас дійсно здалось корисним, то поставте, будь ласка, лайк або залиште свій коментарій прямо під відео. Дякую всім за перегляд та до зустрічі!